Вітаю вас, друзі, а також вітає ця неймовірно красива ліана, яка називається Мансоа. Це дуже цікавий шедевральний представник родини бігнонієвих. Зараз цвіте. І це не якась випадковість, що зараз, тому що саме так в кінці осені, на початку десь там зими, напевно, більше, Мансоа починає розцвітати. Квіти її дуже красиві, вони різнокольорові, світлішають, темнішають, по-різному буває. О, це все пов'язано з освітленістю, а також із тривалістю світлового дня. От, відповідно, хто раніше розцвів, того і тапочки, <laughs> коротше, ті більш фіолетові. От, а ще Мансоа називають часниковою ліаною. І це не даремно чому? Тому що якщо ви, не дай Боже, десь там пошкодите, буде такий яскравий аромат часнику. А, напевно, це свідчить про якусь, можливо, її отруту, не знаю. А, зараз я її виніс на вулицю, тому що вдома погане освітлення і вам важко її показувати. От, а, але от воно того варто. Тут трошки, будь ласка, трошки померзне, ще не так довго <laughs> залишилося. Ось. А, що їй треба? Їй треба багато сонця. Вона має рости на яскравому сонці. Літо проводити на вулиці, інакше вона, напевно, не буде цвісти. Тобто, чим більше сонячної енергії вона отримала за літо, тим більше буде квітів. От, але е, вона була в мене на повному сонці, але зараз що проблема в тому, що після окупації вона мене пережила її досить непогано. Як бачите, е, їй було важко набрати е, знову потужність росту. От, тому таке, ну, у мене був великий кущ, дуже, бачите, вона така досить товста, величезна, але потім щось померзло, щось там ще щось, коротше. Ой, звісно, залюбки хотів, щоб вона росла в нас теж на вулиці, щоб можна було вирощувати як вуличну рослину відкритого ґрунту, тому що це неймовірно красиво, і в кінці осені, ну, в кінці літа, напевно, більше у вас розцвітає такий красивий оберемок квітів. А, бачите, квіти нагадують квіти камсіса. От, і нагадую, що це родина бігнонів, тобто це і катальпи, і камсіси, і ще куча всього цікавого, інтересного. От, але таке. Розмножується вона живцями, досить непогано вона вкорінюється, практично цілий рік. Ось, а, тому а, нема особливих проблем вирощування. Шкідники, що це може бути, як завжди, а, цей мучний червець, так? Потім хто ще, е, попелиця, кліщі, ну, коротше, <laughs> весь спектр, щитівка. Тому будьте уважні, будьте, е, будьте уважні до своїх рослин, любіть їх, цінуйте, тому що вони того варті, друзі. Ну, ось ніби все. А, головне, вона дуже любить воду. Її не можна пересушувати, тому що вона зразу листя падає і погано дуже, тому поливати, сонця багато і любові. Ну ось і все, друзі. Цьом-цьом, пока-пока.